Дякуємо, колеги.
Всім доброго ранку.
Це Пекучі News.
Ми виходимо всього 3 рази на тиждень, тому що весь інший час граємо в другого сталкера. З вами пекуча Ірина Сопонару.
Та чоловік-вогонь Володимир Остапчук. Сідайте зручніше, щоб побачити, як приходить денацифікація росіян через українську гру.
Якщо ви дивитесь нас в інтернеті і у вас гальмує картинка, трошки потерпіть. Просто ще не всі закачали собі «Сталкер 2. Серце Чорнобиля».
Поки на Росії чекають мультик по грі «Вовк ловить яйця», в Україні випустили нову частину гри «Сталкер».
Причому продажі «Серця Чорнобиля» перевищили мільйон копій за перший день.
Ми вітаємо українське видавництво GSC Game World з такою крутою грою.
Вона крута не тільки тому, що вона українська. Завдяки їй росіяни, купуючи гру, донатять на ЗСУ.
Воно й не дивно, бо зона відчудження виглядає набагато красивіше, ніж їхні рідні міста.
Сталкер не тягне.
Інтернет росіянцям поки не відрубили, тому вони мають можливість пограти в нашу гру.
Але є нюанс. Вони нічого не розуміють.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я нічого не розумію, прикро.
Набагато простіше грати в «Сталкер» росіянам із Курщини.
Там вже давно знають та розмовляють українською.
Нарешті дочекались. Граємо у Stalker 2.
Ось це я розумію. Перегорів в очікуванні виходу гри.
Адмін Z-каналу, який мріяв пограти в «Сталкер 2», здох в день виходу гри.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Треба ж було зберегтися.
Якщо його вбили творці «Сталкера» в рамках піар-кампанії, я куплю цю гру вдруге.
Не знаю, хто в студії виробника маркетолог, але зроблено все ідеально.
Але щоб так померти, це ще треба вміть.
Президент України позбавив держнагород 34 зрадників України, серед яких Пшонка, Азаров, Повалій, Тимощук та інші.
Якщо є церемонія нагородження, то треба зробити і церемонію рознагородження.
В сенсі.
Ну, просто це навіть більше свято, ніж нагородження.
Отож, рознагороджуються держзрадники України. Ця честь надана вам вашими ж тупими головами.
Рознагороджується Анатолій Тимощук, півзахисник руського міра. Анатолій Тимощук, вас рознагороджено. Толік, ти знаєш українську, тож йди в дупу.
Ані Лорак, вас рознагороджено. Раніше ми думали, що Ані Лорак навпаки читається Кароліна, але потім зрозуміли, що читається воно «Запроданка».
Потім знов ці припадки. Типу ж я українка, як я можу. І я така, Україна, це чудово, але гроші.
Ніколай Басков та Філіп Кіркоров. Ми дякуємо вам за те, що не даєте розмножуватися росіянам, зваблюючи російських хлопчиків. Але цього, на жаль, замало. Рознагороджено!
А ось прем'єр-міністра часів Януковича Азарова позбавили не нагород, а нігіріт.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Треба частіше проводити такі заходи. Єдине, а хто ведучим буде цієї церемонії?
Ну так наш президент людина ж з досвідом, правильно?
А от хто точно заслуговує на нагороду, це Юрій Великий. Хоча б на заслужений пародист України.
Юрій Великий в Пекучі News, а ми побачимося взимку.
Ну, тобто вже за тиждень.
Па-па!
Так, алло.
Маша, це Лавров.
Так, у мене брифінг.
Я знаю, просто хотів переконатися, що в тебе телефон увімкнений, тому що тобі зараз несподівано повинен буде зателефонувати Громов.
Навіщо?
Це не важливо. Просто дочекайся несподіваного дзвінка і тримай телефон ближче до мікрофонів.
Добре, я зрозуміло. Отже, продовжимо, як я вже говорила, київський режим за підтримки Америки почав жахливу ескалацію. Вибачте, важливий дзвінок. Так, Дмитре Анатолійовичу, у мене брифінг, щось термінове.
Маша, це Медведєв.
Я це зрозуміло.
За голосом.
За запахом, перегаром аж через телефон штиняє.
Маш, ти зараз де?
На брифінгу.
А я знаєш де?
Де?
В говні. Тож як звільнишся, бери фуфирик і дуй до мене. А то в мене з бухлішка тільки лосьйон після гоління залишився.
Добре, бувай. Що ж, продовжимо наш брифінг. О, вибачте, мені дуже потрібно відповісти. Алло.
Маша, це Гурульов. Я тут до Медведєва приїхав. Він сказав, що ти йому фуфирик везеш. Візьми ще мені півторашку пива, я тобі з найближчої зарплати віддам.
Алло.
Маша, це знову Лавров. Що в тебе з телефоном? Тобі Громов дозвонитися не може.
Та я розумію, просто мені тут всякі ідіоти постійно телефонують.
Так не бери слухавку, коли тобі телефонують всякі ідіоти.
Сергій Вікторович, ну як я можу не взяти слухавку, коли бачу, що ви телефонуєте?